Всім привіт, друзі! Мене звати Злата. Я хочу вас познайомити зі своїми домашніми улюбленцями. Це мої папугаї Ріна і Скай. Мені їх подарували на 7 років. Тут вони їдять. У них ось такий корм. Тут вони п'ють. А тут такі штучки, які вони теж їх їдять. Це мій хомячок Персуля. Її батьків ми привезли з моря, але залишилася вона тільки одна. Тут її корм і мисочка така. Вона має таке коло. І вона не лише корм їсть, і вона їсть ковбаску, сир, морку, вареники, макарони. Можна сказати, що все, що навіть і люди їдять. Ось. В мене є 6 котиків, але зараз четверо, бо деякі гуляють. Це їхні тарілочки, вони тут їдять всі, кожен. Плямчик, ходи сюди. Так. Тут є плямчик, перлинка, мурчик і мурка. І в мене ще є сніжок і рижик. Ось так я розчісую своїх котиків.